Забираємо велосипед. От, приїхав на парковку, прибув о сьомій віл. Бачите, друзі, ось така от парковочка. Зараз забираю його. Друзі, магазин Kaufland, Німеччина. І дивіться, скільки вже появилося новорічних гірлянд. По будь-яким ценам, починаю від євро, від євро нуль дев'яносто дев'ять центів, да, євро двадцять дев'ять, ну і так далі. І пошло, пошло, пошло. І по дванадцять, і по тринадцять, по десять. В общем, і це ще не все. Зараз вам на інш... з іншого боку покажу. Тоже там багатий вибір. Все, дивіться, теж по дев'ять євро, по вісім, по дев'ять. Ну, коротше, отак от. Самі-самі різні. Ну, ялинкові прикраси, звісно, вже всякі сувеніри, подарки появляються, з'являються. Так що бігом в Kaufland, це не реклама. Але ж по таким цінам я собі теж ось таку гірляндочку вибрав із дешевих. От за чотири євро. Отакі вони різні тут є, бачите. От. Коротше, якось так, якось так. Різної длины і на батарейках, і від сети. Коротше, є з чого вибрати. То що так от. Хочу вам показати, як подешевшав сир. Зараз якийсь вербунг проходить. Євро сорок чотири всього на всього упаковка сто п'ятдесят грам. Потім от два п'ятдесят дев'ять такий сир. А тут вообще интересно, дивіться, триста грам два сімдесят дев'ять. От сто п'ятдесят грам дев'яносто дев'ять центів, євро всього на все. Тут багато їх видів. Я чесно не пам'ятаю, щоб таке було колись, щоб такі ціни були на сир. Магазин Kaufland, Німеччина. Дивіться. Бачите? два євро. два сорок дев'ять за чотириста грам. Короче, я в шоке просто. Такі от ціни на сири в Кауфланді.